Я думаю, що це передбачуваний результат політики міського голови, політики закритості всієї міської влади. Коли приймаються рішення і людям, простим людям не пояснюють їх причину прийняття, можливо, вони й правильні, то у людей створюється враження, що це корупційні рішення. Коли ці враження підтримуються опозицією до опозиційними політичними силами до міського голови, то наростає збурення людей. Тобто це абсолютно передбачений результат діяльності Соколова. Я не хочу оцінювати його діяльність, я сподіваюся, оцінку дадуть виборці. Але, в принципі, те, що зараз відбувається, це саме результат політики Соколова щодо закритості прийняття рішень у міській владі, щодо закритості від громадян і виборців міста Чернігова, бо згідно закону міський голова, цитую, за законом, повинен звітувати перед виборцями на відкритих зустрічах. Жодного разу за більше ніж 10 років міський голова не звітував перед своїми виборцями. Тобто невиконання закону призводить до зустрічної дії з боку людей.